Сенсація для поціновувачів квіткових композицій. Українка Вікторія Гаврилюк створює квіти, які не в'януть без води, а на ваше бажання можуть ще й світло випромінювати.
Такий букет стане чудовою окрасою в оселі і гідним подарунком та допоможе створити романтичну атмосферу.
Таємницю цих магічних квітів вже розгадали наші журналісти. Ви маєте це побачити.
У її руках віск перетворюється на квіти неймовірної краси, які важко відрізнити від справжніх. двадцятичотирирічна Вікторія Гаврилюк створює унікальні свічки у формі ранункулюсів, троянд, півоній та інших квітів. Дівчина працювала офіціанткою, але з початком повномасштабного вторгнення росіян вирішила нарешті почати займатися тим, чого хотіла найбільше.
Постійно, кожного дня. <laughs> Кожного дня я працювала над свічками, бо хотілося бачити результат від самої себе.
Спочатку дівчина виготовляла звичайні свічки, додавала до них різні аромати для різних настроїв. Так і з'явилася її назва бренду Feel, адже кожна свічка передавала свої відчуття. Проте Вікторія хотіла більше свободи і творчості.
Класичні свічки, вони завжди робляться по правилам. Ти маєш в певну температуру додати, певну кількість аромавоску і барвника. А з реалістичними свічками все працює зовсім не так. Ти створюєш їх так, як ти хочеш.
Понад півроку Вікторії знадобилося на те, щоб зробити ідеальну квітку-свічку. Тренувалася, переглядаючи відео від японських майстрів, де не розуміла жодного слова. Перші роботи не дуже вдавалися, але дівчина продовжувала, аби зараз з легкістю впоратися з будь-яким замовленням.
Сьогодні ми будемо створювати жоржину, і зараз я розплавлю віск.
Для свічок Вікторія використовує бджолиний віск. Через п'ятнадцять хвилин, коли він розплавився, майстриня формує з нього кола на спеціальному килимку.
В мене є такий стек. Я, до речі, купила його зовсім недавно. В мене були дерев'яні шпажки. Завжди мені було зручно ними користуватись, тому що здавалось, що от ти ними покористувався і викинув. Але потім я зрозуміла, що це зовсім не екологічно, і змінила на ось такий металевий стек. Зараз я відтиснула пелюстку, і в неї є текстура. І ця текстура допомагає от свічкам бути реалістичними. Зараз я їх скручую для того, щоб зробити серединку.
Ось так, пелюстку за пелюсткою, майстриня вирізає, відтискає та формує унікальну квітку.
Це буде наша остання пелюстка, щоб допрацювати нашу жоржину, і таку пелюстку потрібно приклеювати. Тому я макаю трошки в віск і приклеюю. І ось така жоржина у нас виходить.
Така квітка горітиме чотири-п'ять годин. Її можна зробити ароматизованою. Вікторія зізнається, робота з воском, виготовлення таких свічок приносить їй лише задоволення, а відгуки клієнтів надихають вдосконалюватися та вигадувати нові форми.
Всі завжди пишуть «Вау, це мистецтво». У мене навіть в шапці профілю пише, що тут свічки – це мистецтво. Тому що дуже багато людей пише «це мистецтво, ви, ви фея». <laughs>
Майстриня вважає своїм обов'язком допомагати Зе Ес У, тому щомісяця десять відсотків від прибутку вона донатить, а також передає віск на виготовлення окопних свічок. У майбутньому Вікторія хоче створити власний курс із виготовлення реалістичних свічок та вивести свої вироби на новий рівень, якого ще немає в Україні.